Вітання всім грибникам! Ось і знову країна Грибландія запрошує вас до чергової мандрівки. Сьогодні ми відвідаємо Турківський район. Прекрасний ранок, прекрасне сонечко, прекрасна погода. Прекрасні гриби, хоч їх і не дуже. От, приблизно отак. Але зі всього можна знайти раціональне зерно. Сьогодні ми попробуємо збирати такі грибочки, як маслюки модринові. От, такі молоденькі вони, такі гарні, ростуть вони під такими деревами, створюють мікоризу з модриною. Це таке хвойне дерево, яке на зиму скидує хвою, хто не знає. Отож, маслюків є багато підвидів, але модринові мені подобаються саме найбільше. Відкрию таємницю. Чому? Тому що з них не треба знімати шкірку. І так як модрина одно з найцінніших дерев у будівельній справі, то відповідно і грибочки, які ростуть під нею, мабуть, теж набагато цінніші. Не одним же ж білим завжди жити. Ну от, головне, що полізли от такі малючки. Такі гарненькі малючки. Вон, бачите, які вони. Ось. Ось такі. Вони такі мають яскраві шапинки, і шкірка з них не знімається. Правда, треба полазити по кущиках, але ось вони такі гарні. Вони якраз такі, що їх можна гарно закрити в банку. Їх тут по кущах дуже багато. Правда, тут і лазити не дуже приємно, проте воно того варте. От на другій стороні дороги велика модрина. І тут в обов'язковому порядку мусять бути ці красені. Гарненькі вони, гарненькі. От бачите, а тут вони вже значно більші. Ага, такі великі, Вони вже, звичайно, погані. Треба просто вишукувати, який молодший. От тут є, вон тут які гарні. От. Ну, з цих грибочків я тут бачу, можна хіба декілька вибирати. А тут уже також погані. От є молоденькі де-не-де. От, сьогодні у нас знайомство з маслюками і з колючими кущами. Оцей добрий. Такий нічого може бути. Вертаємося до відра і переходимо на другу сторону, там значно краще, бо там малюки. Опа. Опа. От. Ха-ха. Попри саму дорогу. Попри саму дорогу ростуть. Просто. Вон такий малесенький, такий малесенький. Потім сяду їх пообрізаю зараз. Треба просто лазити по кущиках і їх збирати. Ось. Ось, ось, ось. Ось такий гарненький. О. Тик. А тут у нас ще один. А там у нас ще один. Кущі колючі. Тут і шипшина, і ожина, і всякого роду драпаки. А ще один гарний. Так, видивляємося. Видивляємося. Он. Є. Ну, зазвичай знаю таку прикмету, що якщо полізли модринові маслюки, то можна надіятися що скоро появляться біленькі. Вони є, проскакують по одному, по два, але в загальному нема. Багато нема, мабуть, тому що погана, поганий температурний режим. Воно скаче від шаленої жари до похолодань і нема стабільного дощу. Стабільний дощ, якби падав три-чотири дні підряд, тоді, звичайно, пішов би відпар, пішло би випарування, пішли б гірські тумани ранкові, і тоді були б грибочки набагато кращі. А так, мусимо вдовольнятися тим, що є. Дякувати Богу і за то. Маслючок теж прекрасний гриб, не менш смачний, ніж білий. Так, куди мені тут прорватися? А, а тут цілий виводок. І всі так о поховалися. Ідіть сюди, йдіть, ідіть. Опа. На купочку складаю. О, як вас тут багато. Якщо тут забавитися довше, то буде повне відро. От. Отак приблизно. Ми сьогодні збираємо маслюки. Ой. Фух. Трішки відпочити. О, ще тут один сидить. Отак воно. Гарна погода, знову дощик передають. Так що скоро все-таки осінні грибочки змушені будуть кінець кінцем появитися. Ну а поки що до побачення, до нових нових зустрічей.